Сію перець без заморочок. Підготувала ящик, відео в мене є окремо, як я готую ящик. Викладаю насінини дуже густо, так як перець насіння куповане, і я не знаю, скільки воно в пакетику вже лежить. Хоча б дата показана, що свіже, до двадцять шостого двадцять сьомого року. Роблю рядочки, між якими приблизно п'ять сантиметрів. В самому рядочку дуже густо викладаю насіння, проливаю гарно землю, так як я більше поливати не буду до сходів. Накриваю плівкою, такою самою, як я робила ящик. Кожного дня знімаю плівку і ставлю на годинку, щоб воно провітрювалося. В такому вигляді ящики простояли в мене два тижні при температурі двадцять два градуси. У великих ящиках в мене висіяний перець солодкий. Місця займали на цей час дуже мало і їм не потрібно світло. В цьому році я захотіла ще висіяти гіркий перець, так як дуже багато в мене люди питали гіркого перцю. В магазині вибрала три пачки гіркого перцю різної фірми і різної назви. Буду пробувати, який кращий. Взяла маленькі контейнери, так як тут небагато, позначила ці контейнери, пролила водичкою. Зараз видно, що нібито води багато, але воно впітається і під кришечкою закритою ось так буде стояти до того моменту, як я побачу сходи. Періодично буду відкривати і провітрювати, щоб не взялась пліснява. Ось в мене позначки. Перець гіркий один, перець гіркий два і три. Пройшло два тижні. Сьогодні шістнадцяте лютого. Хочу показати, які всходи я вже побачила свого перцю. Ось вже їх перемістила на поличку до, до квітів. Трішки здвинула квіти, хоч це було важко. Частину квітів я винесла на підвіконня. Перець гіркий два. Був в ось такій пачці. Він в мене найкраще зійшов. На цій пачці написано, що термін дії до двадцять шостого року. А це перець гіркий один. Він був в ось такій пачці. Написано, що дуже смачний. Ну, не дуже, це я так добавила, смачний. Він починає тільки сходити. Цей перець до двадцять сьомого року.
Цей перчик ледь-ледь видно, але вже видно, прокльовується. Ось, подивіться, ось тут я бачу. І тут трішечки видно. На цій пачці також написано, що до двадцять сьомого року. Це перець у нас в ось такій пачці був, астраханський. Спробуємо, який найкращий. У великих ящиках в мене висіяний солодкий перець. В цьому ящику жовтий перець. Він повністю засіяний однією пачкою. Густо висіяний і починає сходити. Солодкий перець я також купувала пачки, які мені сподобались. Ось жовтий Богдан. Перець солодкий, великоплідний. В цей ящик я помістила два сорти перцю. Ось розмітка, це один сорт, а це другий. Перець солодкий два. Помітила, бачите? Це ось такий ратунда. В минулому році, коли мене питали розсаду, чомусь всі хотіли ратунду. Дійсно, в мене він був. Це товстостінний перець, дуже смачний. Він також почав сходити. Цей ящик поділений також на дві частини. Тут гарно проглядаються рядочки перчику. Це сорт Каліфорнійське диво. За описом він мені дуже сподобався, тому вирішила спробувати. Ще я десь чула, що дуже хвалять подарунок Молдови. Тому взяла таку пачку і висіяла ще в цих ящичках. Частину висіяла в цей ящик і частину в цей ящик з пачки. Бачите, в одному ящику краще зійшов, в другому гірше. Напевне, один ящик був нижче, стояв, а інший трішки вище. На всіх пачках прописано, що перець висівається в лютому та в березні. Я висіяла п'ятого лютого, сьогодні шістнадцяте лютого, але якщо будете висівати пізніше, то краще його замочити. І він швидко дожене той перчик, який висіяний раніше.
У мене еустома дуже повільно росте. Сальвія. А це помідор, який виріс в вазоні, і я його пересадила сюди. По ньому я дивлюсь, як реагує на світло. Тобто, чи достатньо в мене світла для моєї розсади. Це розсада на підвіконні. Ромашка. Ромашку висівати потрібно в ґрунт, але я хочу спробувати з розсади. Агератум. Справа фіолетовий чи синій, а зліва рожевий. Різницю бачите? Також його потрібно в ґрунт висівати, але з розсади можна експериментувати. Помідор зійшов, так як ґрунт у мене з теплиці, а там були помідори. Це сальвія. Бачите, одна пропала, ну, невчасно я полила їх. І анютині глазки. А це суничка ремонтантна. Хочу спробувати з насінини також. Ось таке відео в мене вийшло. Дякую вам за перегляди. Далі буде.